Всім привіт! Був тут внизу, вирішив сам зайти подивитися, бо, бо я ще тут не був. На свої, он заді мене є, на своє яблучко, що в нас тут. Бо мені, в принципі, здавалося, що, що цього року, як такі приморозки були, що ну, не буде, що все вимерзло, бо в мене вон там внизу потічок іде, і тут завжди від долини тягне холодом, і я думав, що, ну, скажімо так, що не буде цього року врожаю яблук. Так, але я так дивлюся, що, що десь, не десь такі, то треба буде зайти ще скосити. Вон, так і ще, ще яблучко, яблучко будуть. Оці дві яблуні, вони такі, бачите, невеличкі, але родять, родять рясно. Оці яблучка, вони не будуть великі, але... Так, то щось на камері, чи то в мене щось на телефоні. Не можу, а ну секунду. Так, якась була чорна пляма, вроді би зникла. Внизу не знаю, чи це на телефоні було, чи в мене, ну одним словом, оцих дві такі, вони дрібненькі, але, але зародили гарно. Ну і оця теж. Потрошки, вони не побагато, але, але мають. Навіть отам, там є от під самим потіком така, що я пересаджував, був її. Коли вона пересаджена? Чи минулого року осінню? Певно, минулого року осінню. Бачите, вона теж, теж зародила. А отут, оця я і казав, що я даю. Хто бачив весняне відео, коли я робив обрізку, що я даю їй останній шанс. Вона вон така здоровенна, величезна. Вона не вродила ще, скажімо так, ні одного року, скільки, скільки часу. Ну, оці, допустимо, віддихають. Ця теж пересаджена тільки, тільки цього року. А оця сама перша нащіплена, це Ренета, сама перша вона саджена, пересаджена і, і яблук з неї я ще не мав. Було туди з однеї, то по ідеї облетіло, е, тому я її буду викорчовувати і на її місце буду садити, садити там іншу. У мене там ще є, зараз ми до них сходимо. Тут, де було дисковано, то ще я не посадив, ось така конюшинка гарно росте. Були б кролі, то вони би, вони би тішились. Ну, кролів немає, тому, <laughs> тому так, сама собі, сама по собі росте в переміжку з, з хабазами. Вже починається поле, але мене цікавлять, бачите, тут в мене ще є яблуні, які там треба підсипати, бо там, кажу, долина таке біля потока, і тому там, там мокро. І я по чуть-чуть підсипаю, пересаджую. Тут є он яблуні, які, які треба пересадити. Є і менші, є і більші. Я її приберу. Якусь з тих великих пересаджу, щоб теж. Бачите, навіть оці, що тут, вона там того року родила, але яблучко є. Ще підемо подивимося там зараз біля цього. Біля, біля гори. Так, оцей виноград.
На тему моєму імпровізованому винограднику, він і по грушках лізе. Треба цього року срочно щось з ним, щось з ним робити, робити якісь виноградники і його звідси забирати. О, вгорі облетіла. А тут я навіть не бачив, що є. Тут одна, бачите, молоденький. Теж треба її звідси забирати, бо її оцей кущ душить. О, а оця гарно зародила. Оця яблуня, це мама її купила, щоб, не знаю, бачите, вона такі рачі і це, але це яблуня вже має, напевно, більше двадцяти років. Вона отак сидить, не росте. Яблучко з неї смачні, я був з неї нащіплював якусь з оцих усіх. Але дивіться, зародила. Дрібненькі би дощу не було, але зародила рясно. Ну, щось, щось буде. Я думав, не буде своїх яблук, але щось буде. Головне не пропустити, щоб не пооблітали. Гортензія розрослася, але не цвіте. Ну, тут і горіхи оці фундукові. Треба буде теж вже потрошки їх, потрошки їх починати збирати. І, і це зараз ще глянемо, поки ми вже тут є. Вон. Малинка. Поки ми тут є. Чи клубніка пустила вуса. Ну, бо я тут кажу з тим всім. Я весь час там в полі, а сюди не ходжу. Чи буде з чого? Чи буде з чого розсадити? То та клубніка, що я садив весною. Так, якийсь, якийсь вус. Якийсь вус є. Щось можна буде. Щось можна буде посадити. Суницю навіть того року видно. Я її ще ходив обробляв і ще. Дивіться, вона ще. Вона ще родить. Вересень на носі. Вже деяка зігнила, деяка зелена. А суниця ще, ще достигає. І ще солодка. Ну, тут є така яблуня. Її весь час дисками зачіпається і треба. Я навіть не знаю, її миш під'їла була. Я не знаю, що з нею робити, вона вже теж старенька. Скажімо так, старе маленьке. Таке щось виросло. Є такі от, особливо купчі, оті, що самі нащіплюють. Вони такі оцей Вуйко Іван Калужний нащіплював, показав як, потім я трохи щепив, то ті, що сам нащіплюєш, ті ще, ті ще трохи ще ростуть, якщо знайти хорошу, ну, дичку, щоб був, бо в нас теж пішла мода, у нас там є он поле, ніхто курів не тримає, ні нічого, але всім от весною мішає, мішає дуже суха трава, яку треба спалити. І потім не можна знайти навіть нормального дерева, щоб не було обгорівше стебло, щоб щось нормальне. Це, ну, останні роки щось трохи, щось трохи менше ви почали зато штрафувати трохи, але я того кажу, ніколи не, не розумів, але я б міг зрозуміти, хтось там, ну ви собі купили корову і хочете, і хочете там, щоб вам трава свіжа виросла, а просто отак від, Від нема чого робити, палити, ну, палять потім <laughs> в диму весною. Але нічого, тут якось, якось потрошки воно йде. А, я ще хотів піти подивитися на тамту. Е, на тут чи тут щось є. Бо я навіть кажу, то все вже як весною. Пообрізав, так до них не дивлюся. Так, ще на вечір треба дати оце всім поїсти. О! Трохи сюди. Трохи сюди. Я так їм по чуть-чуть розсипаю. Отут поставив ту миску, бо тут, правда, їх вже тут нема. Приходять один дівчата. Тут були марани. Крутились в тому куті, я так був. То зранку давав грез, а зараз на вечір, ну і на обід. Зараз на вечір дам їм пшениці, пшениця довше переварюється, довше на ніч будуть, довше на ніч будуть ситі. О. А зараз гарненько ось таке відеречко. Ціп-ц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 іп. Вон тут і крутяться і ті індичата, що, що найстарші. Так зараз піду ще подивлюсь, кому що треба, більш-менш ніби всіх все є. Там качкам був дав їсти. Хіба в стайні, може, перепілочкам треба дати. Дати поїсти, вони собі зараз гарно, гарно повечеряють і з повними животами підуть, підуть вже ночувати. Вон тут чекають. Ах, не хочуть проходити, бо я їм мішаю. Нічого, я їх пропущу. Ідіть. Вон маранчики вже освоїлися, бігають повсюду. Кури в мене, до речі, зараз, можна сказати, не несуться. Багато в линці. Е, та квочка, вон, така, що ви сиділи, нічого, теж вже перестала сидіти. І оця, що тут була, і індичка, і квочка, теж їм надоїло. І вони перестали, перестали квохтати, перестали сидіти, тому, тому такі справи. Яєць майже нема, кажу, кури зараз всі пішли в леньку, але вони неслися цілу зиму, цілу весну, ціле літо, якраз мені так добре, е, перелиняють на осінь і на зиму знов почнуть нестися. Принаймні я на то розраховую. Так, я чого дивився на цей виноград внизу, чи ще не доспіває, бо цей мій дикий, то ще я показував, бачите, він вже, він вже хороший. Угу. Вже й солодкий. Можна вже спокійно зривати, не знаю, що робити з нього вино. Його багато цього року вродило. А він завжди родив, просто в мене колись тут, де, де оці качки, у мене тут колись були курчата. І вони залазили весь час сюди на бляху, чи по винограду, і весь той виноград отак наверх вилазили і весь його з'їдали. Цього року тут качки. Тому, тому не з'їли. Качки, правда, роблять он під рівень. Бачите, всі кущі, все рівняють повністю під рівень. Оце вже я їм другу тачку сьогодні привіз. Я сьогодні цілий день, можна сказати, займався. Майже цілий день прополкою. Дві тачки курям там завіз. І індикам, ну, вони вже з'їли дві курчатам і сюди. Дві, ну там одну завіз, там їм хватило, тим менше.
Ще доїдають. Ось такі. Дивіться, які ті підкидиші. Просто величезні. Гарно ростуть. Вже майже ще скільки, ще буквально крило. Треба, щоб до хвоста доросло, і вже будуть, можна сказати, повноцінні качки. Е, до речі, оце десь має бути чубати. Я його не бачу. А, ну оце чубати, походу, <laughs> качур. Оце чубати і оці чорнобілі, що я казав, теж дві штучки є, і теж, походу, качурі, бо так тихо квагають. Ще, до речі, я, напевно, сьогодні то буде мені тяжко зробити, завтра зранку. Вони отут не кусаються, а в стайні і крякалки причому. Е, сильно, сильно особливо цих курченят німецької лінії, я їм підрізав зуби. Але дивлюсь, що вони далі оці більші починають. А я бачу, ну я в принципі теж про то думав. Бо як підрізаю, все одно таке гостріше воно лишається, а я бачу спосіб, що можна, розігрівається паяльник, можна сказати, і зуби паяльником об, ну, типу, робляться не гострі, а такі тупі, і вони тоді не можуть ними, ними скупти. Завтра зранку, як буду випускати, напевно, напевно, тим і займусь, бо то не є робота, вони отут сидять і один одного не чіпають, а зранку виходять цілі обдерті, особливо ця німецька лінія, бо в них повністю починає рости крило, і я бачив, що оці крякалки друуть. От бачите, он сидить біля нього, не чіпають. А тільки заженеш їх до стайні, починають, починають дерти, тому що світла нема. Тому буду, буду вирішувати ту проблему, скажімо так, радикально. Не хочуть, не хочуть по-доброму, то буде так, як буде. Вон, бачите, цей виноград тут теж є такий самий частина. Навіть тут він є теж вже достиг. А оцей, що я казав, що більший, цей ще, цей ще не достиг. Отакий він буде чуть-чуть розуватий, але ще, ще він хоче, він тут поперемішувався весь. Я не бачу, що він так того року рясно зародив. Чи то мені все кури так з'їдали, <laughs> чи то він зародив в мене. Бачите, отут є один, оцей звичайний, і тут йде оцей, типу, грубший, і тут пішов оцей тонший. Таких три вони захащені. Так, зараз піду, що вам покажу. Потрошечки, трошечки закруток вирішили зробити цього року. Так, і ще отут так чуть-чуть закупили помідорчиків. Ну, так, три ящики. <laughs> У мене мама сьогодні тим, тим займається, бо я, бо я не від того. То ми купили, бо наші всі помідори після цих дощів почорніли. Ну і перці ящик. Теж щось там буде крутитися, огірки свої закручуємо, а помідори, помідори будуть, будуть купчі. Е, ну, кажу, трошки, щоб було на зиму і пару перців, бо зимою воно, воно все йде. Бульба, макарони з підливкою, так собі відкрити баночку помідорів, що огірочків, і зимою буде супер. З тим треба зараз трошки побавитись, ну але зимою зато, зато буде смачно. А, ще ми вчора садили качку, я казав, що сімнадцять яєць з неї.
сімнадцять вроді. Е, що ж два знесуться, я вон ще два знайшов в хаті, вони, правда, старенькі, але які є, хай будуть, може щось з них буде до моїм шансу. Зараз підкладемо під квочечку, кажу під квочку, під качечку. Ну, я що казав, цим треба дати поїсти. Ці ще не з'їли, а оцим треба, треба дати. Так, я спички не включу. Е, я сьогодні все почистив, почистив отут, посипав попелом з вапном, щоб підсушило. І, і, і. Зараз, опа. Ай-яй-яй, не кусайся. Не кусайся, от тобі ще два яйця, будеш, будеш мати. А, і тут знеслося, і там я бачив зранку, що ніби одне, одне є. Та, і отут у нас знеслося. Питали мене за курча, оце, що останнє я помагав. Е, воно, воно, скажімо так, пропало. Я зранку прийшов, воно, ну, воно не вижило. Видно, воно було так і слабе, бо воно не, не могло само вивестись. А решта з усіма ніби, ніби все добре. Ото, що одне індича пропало, що вона його або задусила, або я не знаю, що з ним зробила. Ну і оце, ну є вони такі тут всі різненькі, оті, ясно, що відрізняються від, від звичайних, бо це бентамочки. А так в загальному ростуть. Зараз, напевно, буду вже виключати витяжку. Буду виключати, напевно, витяжку, бо вже таке холодає, щоб, щоб дармо не тягнуло. Ну, такі в нас, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.